Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня», у якому ми традиційно розповідаємо про події минулого тижня у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. На Алеї Слави Героїв Кагарлику з'явився новий банер. Про що йшлося на оперативному штабі сьомого квітня? Старости старостинських округів розпочали звітувати про свою роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Триває двомісячник благоустрою в населених пунктах громади. Газета «Вісник Кагарличчини» відзначає свій солідний ювілей. Конкретно про медичні допомоги, невідкладну і екстрену. Новини культури. Служба сто один повідомляє. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. На Алеї Слави Героїв у Кагарлику з'явився ще один новий банер. Тепер у навічний стрій поруч із загиблими побратимами став Захар Романюк із села Халча. Захар Романюк у лютому дві тисячі двадцять третього року добровольцем став на захист вітчизни, служив солдатом на посаді стрільця роти оперативного призначення на бойових машинах піхоти. Загинув першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час мінометного обстрілу неподалік села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Герою було двадцять п'ять років. Його місце поховання невідоме. Цього ж дня на Алеї Слави Героїв мама загиблого воїна Тетяна Григорівна разом з очільником громади Олександром Панютою, жителями Кагарличчини взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять героїв, і поклали квіти до портрета Захара Романюка. Вічна слава героєві! У наступному сюжеті йтиметься про засідання оперативного штабу сьомого квітня. Секретар міської ради Людмила Демиденко сьомого квітня провела чергове засідання оперативного штабу. Учасники засідання взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять про співвітчизників, загиблих у російсько-українській війні.
На засіданні штабу було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію в громаді. До Центру первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня звернулося сімдесят вісім громадян із симптомами ГРВІ. У дев'яти пацієнтів діагностували запалення легень. На стаціонарі багатопрофільній лікарні перебуває сто вісімнадцять хворих. У палатах підтримується належний температурний режим. У зв'язку з похолоданням відновлено опалення і загальноосвітніх закладів освіти, у яких розпочалось навчання після весняних канікул. Центр зайнятості інформує. До заходів з благоустрою на території громади сімдесят двоє тимчасово безробітних громадян залучено до суспільно корисних робіт, що фінансується з державного бюджету. Підприємства критичної інфраструктури функціонують у штатному режимі. На засіданні оперативного штабу сьомого квітня першими серед своїх колег звітували про свою роботу у дві тисячі двадцять четвертому році старости сіл переселення Сніжана Шевченко, Слобода Росавка, Світлана Бакал. Їх виступи в повному викладі ми подавали в передачах «Хроніка воєнного стану» сьомого квітня та «Серед тижня» восьмого квітня на Ютубі. У цьому випуску пропонуємо вам фрагменти виступів названих старост, де вони наводять статистичні дані про свої старостинські округи.
На території села станом на звітний період проживало тисяча триста шістдесят два жителя, з них двісті четверо дітей віком від нуля до вісімнадцяти років. Станом на звітний період четверо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дев'ять дітей-інвалідів, п'ятнадцять багатодітних сімей, у яких виховується п'ятдесят дві дитини, три сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, дванадцять дітей із сімей, які переселилися із зони бойових дій, шістдесят одна сім'я учасників бойових дій та військовослужбовців. Працює на території села двоє соціальних робітників, які обслуговували одиноких людей похилого віку, двадцять одинокий, двадцять один одинокий громадянин обслуговувався соціальними робітниками та пості-, постійно перебував під їхньою опікою.
Округу. До Слобідського старостинського округу належать два села – Слобода та Росавка. На території села Слобода налічується дев'ятсот шістдесят п'ять домогосподарств, у яких проживає тисяча чотириста вісімдесят п'ять жителів, з них двісті п'ятдесят двоє дітей віком від нуля до вісімнадцяти років. В селі проживає шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, шість дітей з інвалідністю, чотирнадцять багатодітних сімей, у яких нараховується сорок троє дітей.
сімдесят шість учасників АТО та О С С. Це було станом на кінець року, зараз їх значно більше. На території села Росавка налічується сто шістдесят три домогосподарства, в яких проживає дев'яносто чотири жителі, з них одинадцять дітей віком від нуля до вісімнадцяти років. Проживає в селі чотири інваліди дитинства, дві багатодітні сім'ї, в яких виховується восьмеро дітей, один учасник О С С. Е, На території села Слобода працює Слобідська гімназія та дитячий садок, медичний пункт тимчасового базування, будинок культури та сільська бібліотека, музей, поштове відділення, чотири магазини змішаного типу, в обох селах є православні храми, які відносяться до Православної церкви України.
У Кагарлицькій громаді триває двомісячник благоустрою населених пунктів. Хоч негода дещо призупинила хід робіт в рамках двомісячника по благоустрою населених пунктів громади, все ж Кагарлицький міський голова Олександр Панюта використав час і провів робочу нараду, важливу нараду з керівниками комунальних служб по цьому питанні. Підбив деякі підсумки уже зробленого. Було обговорено обсяги робіт, розподіл ділянок, на які варто звернути особливу увагу, забезпеченість матеріалами, під пильною увагою прибирання прибордюрного засмічення прибудинкових територій, об'єктів комунальної власності, дитмайданчиків. Не знімається з порядку денного видалення порослі, поновлення лавочок для відпочинку та урн для сміття, естетика сміттєзбиральних майданчиків, обслуговування мереж вуличного освітлення, загальне прибирання з виявленням і ліквідацією стихійних сміттєзвалищ. Із настанням теплої погоди планується виконати обсяги робіт з побілювання дерев та електроопор, фарбування огорож та інших робіт у рамках заходів двомісячника благоустрою. Акцентовано увагу на профілактичній роботі інспектора з благоустрою. Закликаємо всіх жителів Кагарличчини до активної участі у весняному двомісячнику благоустрою. Зробимо наше довкілля чистим. дванадцятого квітня газеті «Вісник Кагарличчини» виповнилося дев'яносто п'ять років. Без п'яти сто. Напередодні ювілею ми зустрілися із нашим колегою-журналістом, редактором газети «Вісник Кагарличчини» Валентином Владімировим. І ведемо з ним бесіду про газету, про людей, про ювілей.
Так, вік солідний, про це, ну, що казати, дев'яносто п'ять років. Наперед забіжу, що все-таки ми сподіваємося, що й до ста доживемо. Принаймні, в якому вигляді це буде видно, але сподіваємось, що сторічний ювілей так само ви до нас прийдете і ми з вами побалакаємо. Е, Газета була заснована в тридцятому році, дванадцятого квітня. Тоді це було просто дванадцяте квітня. Згодом ми, як раніше шуткували, що цей день доєднався День космонавтики, і от така саме запустили перший політ людини в космос на день народження нашої газети. Такий, така була символічна, сим, ну, символічний жарт такий був. І тоді газета називалася «Голос колективіста». Ну, ми розуміємо чого, політичні віяння. І першим редактором був Юхим Тодісійович Бишовий. Це був офіцер військовий. Ну, тоді теж, скажімо так, була така традиція, що на керівні пости призначали людей військових. Згодом за ці всі роки, за дев'яносто п'ять років, газета змінювала свою назву дев'ять разів, аж поки не стала ось у дві тисячі першому році вісником Кагарличчини. В основному зміни ці теж стосувалися таких політичних моментів. двадцять редакторів, двадцять моїх колег, враховуючи мене, очолювали за цей період наше видання. Воно було і районне, і в певний період, в певний період було кілька років і міжрайонним. Це був, воно видавалося, вісник, ну, тоді був, по-моєму, будівник комунізму, він видавався і на Обухівський район, на Ржищівський, на Миронівський і на Кагарлицький.
Запитали ми редактора і про вже багато відомий багатьом сайт Кагарлик Сіті.
Сайт, він доповнив дуже сильно, доповнив і підсилив нашу редакцію. На жаль, я не скажу, що фінансово, але от в плані журналістики, в плані наших основних завдань тут питань немає. І я тільки радий, що в нас тепер в сім'ї, так би мовити, от троє: Вісник Кагарличчини газета, Вісник Кагарличчини сайт і Кагарлик Сіті. Це, ну, це все-таки піднімає престиж нашої редакції.
Інтерв'ю з редактором газети «Вісник Кагарличчини» Валентином Владимировим ми плануємо показати на Ютубі в повному викладі, а в кінці цього сюжету ще кілька слів від редактора.
Ми живемо в період е, такий нестабільності, скажімо, але е, хочу згадати і подякувати і нашій владі. І вони завжди знаходили можливості, знаходили моменти, як нас підтримати. Е, чи це раніше було у вигляді там дотацій, субсидій, чи в вигляді замовлень. І ще один момент – співпраця. Фактично я не можу задати такого, щоб вони не йшли на співпрацю. Що ми намагатимемося Дожить до ста років, і побачить ще наших нових читачів, тому що ми намагаємось в газету вкласти і нові смисли, нові оновлювати матеріали, оновлювати саму тематику і побачити біля себе ще і нових наших працівників. Ще раз дякую. Це наше спільне свято. Я вважаю, що це свято для всієї громади, для всього колишнього Кагарлицького району і для нинішньої громади, тому що це єдиний засіб масової інформації, який пише саме про громаду, саме про нашу територію, саме про Кагарличчину. І е, дякую вам. І це наше спільне свято. І вітаю вас із цією датою.
Газетярів вітали в міській раді напередодні ювілею в п'ятницю одинадцятого квітня. Вітання від Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Але насамперед, Валентин Олександрович, я хочу подякувати за те, що ми зберегли друк вісника Кагарличчини, бо були самі різні думки – зупинити, не видавати, але депутати мене почули, я почув вас, що ми сьогодні все-таки маємо певну категорію людей, які не можуть електронні засоби масової інформації, на жаль, відкрити і почитати. Тому хотілося б мені, щоб, ну, як мінімум ще сто років ми відзначили, зберегли, бо є сьогодні попит. Да, це невелика кількість, але вона ходить між людей, газету читають, ми доносимо, інформуємо про жизнедіяльність нашої громади. Тому вашому приватному підприємству так звучить? Ні. Сертифікат, да. Сертифікат. Чисто символічно на п'ять тисяч гривень.
О, клас! Ого, нічого собі символічно, дякую.
Дивіться, чисто щось придумаєте, що захочете.
Це взагалі класно.
Тому слова подяки за те, що ви робите, і ми, ну, продовжуємо популяризувати нашу газету.
У привітанні взяла участь і заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль. Подяки від Кагарлицької територіальної громади отримали головний бухгалтер видання Леся Кармазин та ветеран газети «Вісника Кагарличчини» Станіслав Михайловський. І ми вітаємо вас, колеги. У цьому наступному сюжеті ми розповімо, які функції виконують медичні допомоги невідкладна та екстрена. Ми вже розповідали про відкриття нової прибудови до невідкладної медичної допомоги в Кагарлику. Про це нам розповідала директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра. Тоді ж, принагідно, говорили про інше. Про те, що часто пацієнти плутають екстрену і невідкладну медичну допомоги, їх функції. Пропонуємо вам послухати, що з цього приводу сказала Інна Миколаївна, але перед тим вона назвала номер телефону нуль п'ятдесят двісті тридцять вісім шістдесят два вісімдесят чотири.
Це телефон, мобільний телефон, де можемо визвати невідкладну медичну допомогу нашого, нашої О Т Г громади.
Зрозуміло.
А скажіть, яка різниця між невідкладною допомогою і екстреною?
Вона сама. А, кажи.
Ну, екстрена медична допомога е, звертається тоді, коли йде е, пряма е, загроза життю людини. Тоді виїжджає невідкладна медична допомога. На всі хронічні стани, які загострюються, виїжджаємо ми. Невідкладна допомога, ми ліками забезпечені, машина, транспорт є, фельдшер постійно працює круглодобово, так що надаємо допомогу круглодобово.
І вони, я так розумію, ж різні підпорядкування. Там окрема структура, а невідкладна підпорядковується саме вам.
Так, так. А ми... Так, екстрена медична допомога, якщо ви дзвоните на сто три, то це у нас іде в Києві, в Білій Церкві у нас є пункт диспетчера, да, який тоді скеровує екстрену медичну допомогу.
Диспетчер, да?
Тут у нас зразу йде на, на телефоні, відповідає фельдшер.
Отже, ще раз більш детально. Невідкладна медична допомога надається при підвищенні температури, загостренні хронічних захворювань, гіпертонії. Екстрена медична допомога необхідна в випадках, коли існує загроза життю, наприклад, сильна кровотеча. Виклик екстреної медичної допомоги здійснюється за номером сто три. Диспетчер оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф або ж перенаправляє звернення до відділення невідкладної медичної допомоги, або направляє до пацієнта бригаду екстреної медичної допомоги протягом однієї години з моменту отримання звернення. Бригаду невідкладної медичної допомоги Центру первинної медико-санітарної допомоги в Кагарлику можна викликати уже нами названими, названим телефоном. У випадках раптового підвищення температури тіла з кашлем, нежитем, болем у горлі, болю в попереку, суглобах, підвищення артеріального тиску, больового синдрому, онкологічного захворювання, загострення хронічних захворювань пацієнта, який перебуває під наглядом сімейного або дільничого лікаря. При виклику бригади необхідно відповісти на всі запитання диспетчера, назвати точну адресу виклику, назвати прізвище, вік і стать хворого, повідомити, хто і з якого номера викликає бригаду, ізолювати також домашніх тварин.
Є ще доповнення до даного сюжету, бо воно важливе та свідчить про значну увагу, яку надає керівництво громади, депутатський корпус медичній галузі, а точніше, саме невідкладній медичній допомозі. Про екстрену не йдеться, бо вона фінансується Національною службою здоров'я України. Кагарличчина – одна з небагатьох громад в області, яка повністю опікується невідкладкою. З бюджету громади на неї в дві тисячі двадцять четвертому році виділено майже два мільйони гривень. Сюди входить зарплата, медикаменти, паливо на автомобіль. У мистецькій школі ми побували на цікавому заході, який має назву «Мистецькі династії». У Кагарлицькій школі мистецтв з успіхом пройшов захід під назвою «Мистецькі родинні династії». Перед початком концерту в залі школи було розгорнуто виставку художніх творів Олександра Карпенка, заслуженого працівника культури України, учнів художнього відділення школи, а також їхніх батьків. В концертній програмі взяли участь учні школи, нинішні і колишні, їх батьки чи хтось із родини. А втім, це ви можете подивитись і самі в передачі, яку ми плануємо невдовзі вам показати. Скажемо ще, сценаристом заходу була Наталія Синаївська, відеосупровід Людмили Кашпіренко, звукорежисер Сергій Шевченко, ведучі Яна Гребеневич та Іра Рибак. Виконуюча обов'язки директора школи мистецтв Людмила Ігнатенко подякувала їм за прекрасну роботу, а ще
Ну, звичайно, дяка нашим невтомним дітям, талановитим, енергійним таким, чарівним, красивим. Ми їх любимо дуже. Батькам, які поруч з ними, бабусі, дідусі, всім-всім нашим ось засобам масової, масової інформації, Валентин Олександрович, пан Сергій Коник, дякуємо, що ви занесли нас всіх в історію. Ну, дякуємо Богу за допомогу, а всім за роботу. До побачення, до нових зустрічей!
начальник пожежної частини номер дев'ятнадцять міста Кагарлика Віталій Шпичка на засіданні оперативного штабу сьомого квітня доповів про роботу своєї служби за тиждень, що минув.
тридцять першого нуль третього о двадцятій тридцять два надійшло повідомлення про А Р Р, це аварійно-рятувальні роботи за адресою Обухівський район, Кагарлицька М Т Г, місто Кагарлик, вулиця Південна, сто п'ять. У приміщенні житлового будинку жінка похилого віку з надлишковою, з надлишковою вагою впала на підлогу і самостійно не може піднятися. Надавали допомогу. нуль другого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року о нуль нуль сорок один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку за адресою Обухівський район, Кагарлицька М Т Г, село Росавка Слобідська, вулиця Гончара, шістнадцять. Е, Вогнем знищено чотири кімнати, крівля та перекриття на площі тридцять метрів квадратних. На жаль, є двоє загиблих, це чоловік і жінка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. нуль третього нуль четвертого о двадцять два двадцять дев'ять надійшло повідомлення про загорання електрощитової в гаражному приміщенні за адресою Обухівський район, Кагарлицька М Т Г, місто Кагарлик, вулиця Паркова, десять, там коротке замкнення без послідуючого горіння. Е, шостого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій нуль один надійшло повідомлення про аварійно-рятувальні роботи за адресою Обухівський район, Кагарлицька М Т Г, місто Кагарлик, провулок Серпневий, один. Рятування собаки з колодязя. Е, Загалом працюємо в штатному режимі.
Прогноз погоди на наступний тиждень, понеділок, чотирнадцяте квітня. Хмарно з проясненням буде, уночі п'ять, удень шістнадцять градусів тепла. Вівторок, п'ятнадцяте квітня. Хмарно буде, але без опадів. шість уночі, удень шістнадцять тепла. Середа, шістнадцяте квітня. Мало хмарно, уночі уже десять тепла, а вдень аж вісімнадцять. сімнадцяте квітня. Хмарно з проясненням. дев'ять уночі, плюс двадцять удень. П'ятниця, вісімнадцяте квітня. Ясно буде і сонячно. Плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів помірного тепла. Субота, дев'ятнадцяте квітня. Малохмарно. Уночі шість, удень вісімнадцять градусів. У неділю, двадцятого квітня, ясно і сонячно. Уночі дев'ять градусів тепла, удень дев'ятнадцять. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. А погода минулого тижня справді всерйоз налякала нас своїми морозами, снігопадами. І все це продовжувалось протягом кількох днів. Наслідки негоди можна вже побачити зараз, а підсумки всього цього катаклізму будуть відомі пізніше, на жаль. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні!